Нещодавно Великобританія створила базу даних для відстеження краденого українського зерна. Які можливі наслідки можуть бути для Росії або тих країн, куди це зерно поставляється, в разі підтвердження того, що воно крадене?
Будь-яке зерно, яке вивозиться з окупованої території, це крадене зерно Росії в Україну. Зібрані Д Н К-аналізи і ґрунтів, і е, насіння, в першу чергу. Ця база, вона дуже обширна і це на рівні молекулярного контролю. Тому ми розуміємо не просто українське зерно чи ні, ми навіть розуміємо, з якого воно регіону, району, тому що і ґрунти, і все інше відрізняється. Перший проєкт імплементований в, буде в Литві. Ми не зупинимося на цьому, будемо далі імплементувати. Ні одна тонна українського зерна не продасться під виглядом російського чи будь-якого. Ми наздоженемо кожного, хто буде намагатись продати українське зерно.